Так, друзі, всім привіт! Всі мої відео майже виходять з кухні. Сьогодні неділя, у нас дуже сонячний день. Такі, знаєте, потепліло набагато. Вночі було мінус 11, і вчора намело снігу. Знаєте, так не ждали ми, вранці встаємо і багато, мабуть, по всій Україні всі показували, да? Скільки снігів. І мені захотілося сьогодні проїхати в місто. Набагато покращало, горло все-таки не так болить, і голос у мене змінився, тобто вчасно я почала лікування. Дехто мені писали, да, за моє горло. Я вам так скажу, я полощу горло завжди шавлі. Травичка шавлії, в пучки беру, чашку, залила кип'ятком, накрила блюдечком, постояло хвилин так 7-10, і поки таке, знаєте, гаряче-гаряче, скільки можна тримати у роті, набираю, полощу, випльовую. Але це інфекція у мене, і вона лікується тільки антибіотиками. Минулого разу, коли таке в мене було, я, як вам сказати, невчасно почала лікувати. І потім у мене з'явився тонзиліт, почали утворюватися тонзилітні пробки, їх потрібно видаляти механічно. Ви знаєте, майже кожні 2 неділі мені приходиться їх видаляти, а раніше у мене не було. Я навіть не знала, що це таке. І от, коли пробок у мене немає, вони видалені, а саме з'явилися гнійники. І коли є гнійники, то полоскання, саме полоскання не допоможе. Звичайно, полоскати потрібно, разом приймаючи антибіотик. Ну, набагато краще. І так, антибіотик продають. Знаєте, є ліки, ну, які не продаються, мабуть, наркотичні ліки обезболюючі, дають тільки по рецепту, чи в лікарні дають, і назад потрібно здати ампулки, бо сильно діючі такі, знаєте, все-таки людям онкохворим уже на останніх стадіях. І не дають, знаєте, чого не продають у нас? Ой, господи, снодійне, не лідокаїн, а забулася. Те, що від температури колють. Дімедрол, згадала. Це аналгін з дімедролом від температури дітям, ну, колоть, то у нас дімедрол не продається, тільки-тільки по рецепту купити не можна. В будь-якій аптеці, куди не зайдеш, не продадуть. Ну, антибіотик, звичайно, в одній аптеці не продадуть, можна зайти в поряд і все-таки йдуть на зустріч. Рецепт треба, але ж рецептом можна користуватися рік, той, що виписали. От якщо вам лікар виписав рецепт, на рецепт подивилися, вам віддали, і протягом ну, року ви можете за тим рецептом купувати ліки.
Мабуть, так. Може, й не так, якщо не так, пишіть. Мо я щось неправильно зрозуміла. Так, готую. Кашу буду робити, булгур з м'ясом. Андрій каже, плову. Плову я не хочу. Буде каша булгур, щось схоже на плов, таку, як я завжди у мультиварці готую. Велику цибулину накришила. І паралельно знімаю відео, все-таки думаю зняти, тому що глядачі чекають. Дуже багато приємних відгуків, мені дуже приємно. І що я вам ще хочу розказати? Я ще сьогодні, ще казала, їздила в Ніжин, трішечки скупилася. Зараз поставлю кашу і зроблю вам таку, знаєте, невеличку розпаковку. А ще я топлю грубу. Так, поставила на смаження моркву із цибулею, хай потрошку підсмажується. І зараз вам зроблю невеличку розпаковку. Купила ось у Велмарті таку сумку, була у мене не в Велмарті, а в АТБ. В АТБ, мабуть. Там такі є, така хороша. Була в мене одна велика, я вже нею почала <laughs> заносити дрова. І що я була? Я була в АТБ, була я у Велмарті і була я в Аврорі. Так, купила чверть курчати бройлера, два штуки по 67,99 на 46,91. Дві штуки таких купила. Зараз я їх помию, замариную і буду додавати. Потім я купила курячої печінки. Вчора дивилася одну блогершу, і вона жарить печінку. Мені так захотілося. Бачите? Ну, по 101,95. І два по пів кіла. Одне пів кіла нажарю, а одне в морозилку кину. Попросила два кульочки по пів кіла. Ось так. Потім я купила ось такі кисленькі цукерочки. Це у Аврорі. 24 чи 22 коштують, не пам'ятаю. Потім взяла ось такі щипчики. Вони маленькі, невеличкі такі. Саме брати щось, перевертати. Ті, що в мене є, вони вже в негодність приходять. Так. Зараз ось. А, піднять угору не буде, бачите, не буде спадати. Піднять угору і опустить. О. Тут на пружинці. Прекрасні. 16 гривень маленькі в Аврорі коштує. Тоді в АТБ була свічки 25 гривень, три парафінові свічки. Буду робити ватний диск в парафіні, розтоплювати і буду робити такі, знаєте, кружалки. Потім носки. Не знаю, в якому магазині я купила, не пам'ятаю, але вони 39 гривень коштують.
Такі. І ще взяла ось пакети харчові кондитерські. Тут насипати трикутничок, прорізати і можна будь-що малювати. Були дорожчі, були 24 і 34. Я взяла меншенькі за 24 кондитерські мішечки. Ну, не знаю. Хай будуть. Оце такі в мене покупки. Так. У Велмарті 146,26. Батон ще я взяла, воду солодку вже виклали. А тут у мене, я все наче показала. А, насіння соняшника 29 не показувала. А, цукерки 20, 27. Ось так. Тут 28. Ось такі в мене невеличкі покупки були на сьогодні. Зараз буду мішати і маринувати. Так, друзі, продовжую далі готувати. У мене повний безлад. Так, використовую соус. Минуло, ну, навіть не минулого, 23-го року достали. Погляньте, який він. Дуже гарний. Андрій попросив побільше, взяла півбаночки. Йому, щоб було багато. То приїжджав тато, готував йому отаке, як він хотів. Багато-багато щоб. Ой-ой-ой, так без фартуха бризкається. Летить. Не дуже добре. Що багато чого летить. Так. А це треба розібрати потрошку. Це помити, це поховати, це також кожному своє місце. Так, одну взяла тільки частинку, буду небагато готувати. Цю поки що заховаю. Подивіться, яка у мене крупа. Ось така. Це булгур. Знаєте, дорога, 43 гривні за кілограм. Це я так на розсип брала і у відеречко поклала. Так, вкинула. Зараз води добавлю, виміряю і буду включати. А потім ще ж планую посмажити печінку. Не знаю, в мене на кухні щось все порозкидувано. Так. Зараз трошки буду прибирати. Так, друзі. Щось вам показує, мигає, а в мене не мигає. Все нормально. Щось екран так мелькає. Тепер дивіться, перейшла на столаж смажити, бо дуже-дуже стріляє, якийсь жах. Зменшила огонь.
І потрошечку обсмажую. Зразу в борошні, а тоді на сковорідку. Щось так захотілося мені печіночки. Ось така красивенька, світленька, дуже гарна. Друзі, смажу. Ще добавлю хмелі сунелі ось такі. Ну, хіт-продукт тут, знаєте, є не одне хмелі сунелі, а багато інших. І тут дуже, бачите, перець чилі, насіння моркви, кмину. Такий, знаєте, гострий дуже. Оця приправа дуже гостра. Тому нічого іншого не буду. Солі і приправи. І що я зробила? Я обсмажила, потім виклала у миску, потім прив'ялила цибульку півкольцями. Так, потім що? Сливки із кетчупом перемішала. І отак ось підсмажую, трошечки пригорає. Ну, ось так і роблю, не знаю. Так, не так, добре, не добре, ми поїмо. Перемішаю, трошки протушу, щоб до готовності, щоб цибуля була м'якенькою такою, і нехай. А сливки ж вони і пригорають, видно, вогонь трошечки більшенький, бачите, так трошки-трошки і смачного. Так, друзі, у нас зимно і сніжно. Літають горобці, а я із сумкою несу мамі вечерю. Те, що наготувала, несу і їй, бо вона сама вдома, готувати дуже їй не хочеться, але їжу потрібно 5 разів на день їсти і свіже приготовлену. Вона нещодавно в лікарні лежала саме з кишківником, провірили, все добре, але ж запустити його в роботу і щоб все було добре, то потрібно харчуватися більш, як вам сказати, 5 разів на день маленькими дозами і таку, знаєте, всяку їжу. Різну, різноманітну. Понятно, що для себе одної вона готувати стільки не буде. Так, іду. Так, баба Віра наша сидить в телефоні. Що ти там в телефоні дивилася? <laughs> Не хоче зніматися. Так, їжа, їжа, їжа принесла я. Гаряче, гаряче. Хлопці сказали, смачно. Так.
Я таки що супу наїлася вам, так? Треба ж тепер А, печінка.
Печінка. І каша.
Каша булгур.
З м'ясом, так.
Дякую тобі, дякую велике, дуже велике дякую.
Їж на здоров'я.